Цікаві факти.
iPhone 4S – сенсорний смартфон корпорації Apple, п'яте покоління смартфонів iPhone. Зовні телефон схожий на iPhone чотири, але в новій моделі чотири S покращена апаратна частина та оновлено програмне забезпечення. Серед основних нововведень це голосовий помічник Siri з'явився, новий двоядерний процесор А п'ять, можливість функціонування як Wi-Fi роутера, незалежність від персонального комп'ютера і поліпшена камера. Більшістю функцій можна керувати за допомогою голосу. Після подання телефону на конференції Let's Talk iPhone, який проводився четвертого жовтня дві тисячі одинадцятого року в Купертіно, Каліфорнія, Apple із сьомого жовтня дві тисячі одинадцятого року почала приймати попередні замовлення на iPhone 4S у семи країнах. Це США, Канада, Австралія, Велика Британія, Франція, Німеччина та Японія. Перші телефони були отримані покупцями чотирнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року. Пізніше iPhone 4S буде доступний у сімдесяти країнах по всьому світу. Для американських клієнтів продажі смартфона без контракту почнуться приблизно в листопаді дві тисячі одинадцятого року. А для решти світу Apple почне продавати відразу безконтрактні iPhone 4S. iPhone 4S був знятий із виробництва дев'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. iPhone 4S зберіг багато конструктивних особливостей iPhone чотири. Передня і задня частина є плоскими. Екран покритий склом, камери на задній і передній частині корпусу. Сам корпус зроблений із нержавіючої сталі із металевими кнопками. Екран має розмір три з половиною дюйма. Під ним розташована кнопка Home. iPhone 4S існує у двох кольорах – це чорний та білий. Однак смуги на бічній пане-, на бічній панелі були дещо змінені у зв'язку із тим, що iPhone 4S дві антени у порівнянні із iPhone чотири.
Цікаві факти.